Ви знаєте, що я недавно відкрив свій заклад швидкого харчування Burger Hub, і треба було приділити підготовці 1,5 місяці, щоб створити дизайн, купити всяке обладнання, створити меню, ціни і всі юридичні питання. Ну і звичайно відкриття моєї бургерної, де прийшло багато людей. І саме головне, що цей бізнес обійшовся мені в 2,5 тисячі доларів.
Хто не дивився першу частину, обов'язково подивіться.
А сьогодні у відео ви дізнаєтеся, скільки ми заробили або втратили за 30 днів роботи моєї бургерної, як ми зробили доставку, і теж ми додали дуже класне до меню на це літо. Про це буде в сьогоднішньому відео.
Тому, друзі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, адже мене дивиться 70% без підписки. Найкраща ваша підтримка – це підписатись і поставити лайк. А також за найкращий коментар, як завжди, Сковорода. А ми, друзі, погнали!
Давайте нагадаю, що Burger Hub – це заклад швидкого харчування, і працюю я над цим не один. А ще є Павло і Петро. Петро, який, власне, є співвласником і виходить на зміни. ЗП Петі ми спочатку обговорювали, що він буде отримувати 800 гривень за один робочий день. Я пропонував Петі, що треба наняти працівників, але Петя наполягав на те, що хоче він сам перше попрацювати перших 2 місяці, щоб навчитися всьому, і коли в нас вже підуть справи вгору, щоб ми вже когось наймали.
Коротше, друзі, щоб ви розуміли, я сьогодні роблю касу. От послухайте Петю.
Коротше, Роман сьогодні такого, у нас не було людей, там, ну, там пішов тіп зранку, потім прийшов Роман, взяв два бургера, чотири кави, два апельсинових соки. Пішов на пару годин, прийшов, взяв два сендвічі, а потім ще взяв один сендвіч і бургер, і каву.
Друзі, да, ну я беру, тому що, знову ж таки, треба цей бізнес трошки піднімати.
Стартнули ми з першого числа місяця. Дуже класно, адже виручка в готівці була 2295 гривень. І на карту прийшло 785.
За цей день заробіток наш склав 3080 гривень.
На наступний день 1700
1800 в середу.
і в четвер і п'ятницю 1600 і 1250 гривень. Петя вів бухгалтерію, а також детально записував свій зошит, все, що купляли і скільки він заробив за один день. Кожний день також він закуповував те, що в нього закінчувалося. Це салат айсберг, помідори, булочки, вода і все, що закінчувалося. А також ми робили самі котлети. Ну і стабільно протягом дня замовляли в нього до 10 бургерів.
Зараз тато пробує бургер. Смачно, да? Чи ні? Як смак?
Сочний, смачний, грубий, м'ягенький.
І є що з'їсти.
Є що з'їсти.
Є що їсти, наїсться.
Думаю, зараз з'їм бургер, тоді вже не захочу.
Кавою.
Так що купляйте бургери.
В суботу найгірший був результат, адже виручка наша була 790 гривень. І закрили ми тиждень в 1570 гривнями.
І за тиждень нам вдалося заробити 12 224 гривні.
Насправді виглядає дуже багато, але питання в тому, що витрат нас пішло дуже багато. Адже в кожний день ми щось докупали, і, наприклад, булки закупили на 650 гривень.
Ми також знайшли досить недорогих і якісних постачальників.
Із витрат це самі продукти, плюс продукти на котлети, ще податки, плюс оренда місяця.
Та інші дрібниці.
І Петя підрахував трохи невтішну цифру, що щоб нам вийти в нуль, нам кожний день треба продавати на 1300 гривень.
Тобто те, що більше 1300 гривень, це наш заробіток. Ну і, звичайно, треба порахувати в кінці цього відео, скільки ми заробили за один місяць роботи в Burger Hub.
Другий тиждень продажі спали і почався наш тиждень з 960 гривень і 1150.
Середа нас не порадувала лише 650 гривень.
1700 ми заробили в четвер і 1100 в п'ятницю. А у вихідні ми спостерігали таку картину, що наче дуже багато людей приходило, але було найменше продажів.
Ну от сьогодні я на роботі вже 4 години, і наш заробіток на сьогодні становить 140 гривень. Ну, 10 я просто маю ще назад покласти.
140 це скільки?
За 4 години.
Як думаєте, з чим це пов'язано?
Петя, в загальному, типу, що важко чи ні, морально, коли нема продажів?
Та я так сижу в телефоні, і людей немає, чесно кажучи, таки думаю, блін, і що я тут взагалі сижу, якщо ми навіть мінімум поки не заробляємо, не розкрутили наш бренд, ну важко трохи морально так. Ну тому що давить то, що хоча б було б, от реально, коли є замовлення, ти починаєш там щось робити, ти робиш там, то з людьми трохи поговорив, і ти такий, бач, там пачка росте, і ти такий, ну все нормально, типу, вже сьогодні зробили як мінімум. А так то трошки складно.
Дивіться, я думаю, треба зробити все ж таки флаєрки і роздавати, коротше, людям, надрукувати десь 1000 флаєрків і пороздавати десь близько, от на Іскрі тут.
Я вирішив спробувати зробити листівки. Дав дизайнеру, заплатив 500 гривень, а також дав роздрукувати 1000 штук, за що заплатив 2000 гривень.
Листовочка. Burger Hub. От бургер. 40 знижка, шостий подарунок. Ось така от листовочка. Це для реклами, дивіться, який гарний стиль. За рахунком, що сьогодні літо, коктейльчики, бургер. Теж таку, знаєте, маркетингову штуку зробили 40% знижка. Хоч у нас 90 гривень, але ми зробили аля. Ну, дивіться, такі бургери коштують 100% 150 гривень, навіть 200 гривень. А у нас зараз на перший час 90 гривень. Коротше, друзі, от зараз йдемо з Артемкою роздавати флаєрки. Як відчуття?
Відчуття дуже позитивні, головне давати цільовій аудиторії.
Яка наша цільова аудиторія? Молодь?
Ну, так.
Так що зараз Артемка покаже клас.
Відказали тобі.
Так, але два рази взяли.
Заходьте на коктейльчики, на бургери. Я точно вам скажу, чи є з того толк. Ну я вважаю, що буде толк. Петя не знаю, Петя не вірить, що буде толк з тих флаєрів. Побачимо.
За другий тиждень ми заробили трохи менше 7840 гривень.
Ну і в мене давно була думка відкрити нарешті доставку, щоб збільшити замовлення свої. Бо людям, які сидять в квартирах, не хочуть зайвий раз виходити, можуть просто замовити і смачно з'їсти бургер. Я цим почав займатися, але тут зіштовхнувся з трудностями. Бо Глово стягувало 30% від вартості їжі. Це означало, що якщо мій бургер коштував 100 гривень, наприклад, то мені треба поставити хоча б 140 гривень для того, щоб чистими заробити цих 100 гривень.
І тут треба було думати, адже, друзі, виходить, що на замовлення люди би платили за бургер 140 гривень, а насправді ціна бургера 90 гривень в нашому закладі.
Я вирішив спробувати почати працювати в Глово.
І Bolt Food, але умови там не ліпші.
Друзі, зараз деньочок ми виділили на те, щоб пофоткати. Ось зараз фоткаємо, потім я скидаю дизайнеру, він робить там на білому фоні, щоб для Глово все нормально. І, грубо кажучи, ну я надіюся, що за 3-4 дня ми вже будемо мати Глово. Поки що Петя працює і що?
Фоткаю.
Але сьогодні взагалі мало, так? Було.
Нікого ще не було.
Поняв. От Маратик підлетів з новими кросиками. З шароварами, які він за 2 дня огробить. Здорово.
Що, пішли москвича, може, витягнемо?
Да, пішли.
На кроси гроші є, а на бургери нема, да?
Сфоткав їжі і дав дизайнеру оформити в певному стилі. Далі скинув свій телеграм, і ви сказали в моєму телеграмі, що це оформлення настільки жахливе, що ніхто не буде замовляти. Тому я його переробив. До речі, підписуйся на мій телеграм-канал, я там пощу все про своє життя. Я загрузив фото на доставку, а також заплатив взнос 1500 гривень. Також ми хотіли придумати щось нове, і вуаля, придумали. Тепер у нас появилися коктейлі.
Друзі, Петя вже не знаю, який день працює, грубо кажучи, ми от придумали ще от такі от штукенці продавати. Зараз на літо прикольно. Це Петя.
Ми придумали.
Петя придумав, да.
Бо як-не-як літо, жара, і коктейлі би дійсно заходили людям. А саме мохіто, айслате, коктейль ананасовий, полунично-апельсиновий лимонад.
Що, як тобі?
Ми оплачуємо, ми оплачуємо.
Як? Пробував?
Непогано, прикольно.
Непогано.
Продавали б ми би за 65 гривень.
І собівартість, друзі, половина, а може навіть більше половини. Це 30 гривень, що є непогано.
Друзі, зараз з Петією, з Аліною, з Маратом зараз зайшли, бо Burger Hub потребує, можна так сказати, таких стаканчиків. Ми хочемо на Глово ще продавати отакі стакани для коктейлів наших.
Але
Вирішуємо зараз, що взагалі будемо брати.
я от чел сумніваюсь, тому що оце кришка, типу, вона, ну, прикольна купольна, а от стакани, от оці, типа, Вони такі під пиво, да.
Як під пиво.
От, власне, я думаю, чи коктейль буде гарно у них.
Ну, коротше, зараз дилема, знаєте, вибираємо.
І
Насправді вже дуже багато часу пройшло. Скільки, Петя, ти вже, можна сказати, на будці? Скільки десь? Вже другий тиждень?
17-й день сьогодні.
17-й день, друзі, 17 днів без перестанку працюємо.
Без перестанку. Що ви розуміли, за останні 2 дні 2000 на котлети, 1420 сьогодні заплатив податок, балик купив, тобто шинку, сир, це теж 1000 разом. І за останні, тобто 2 дня 5600 мінус, а загалом ми йдемо десь зараз мінус, ну, напевно, мінус 6 тисяч.
Також ми хотіли зробити стійку і мали фарбувати бочку.
Знайшли цю бочку. Поставимо як для того, щоб був стіл якийсь. Зараз її чистимо. Ми якби прибрали цю бочку і зараз малесенько її фарбуємо в чорний. Ось що треба робити о 8 годині 00. Не спати, а вже працювати.
Вже 10-та, Роман.
Вже 10?
І ось такий столик ми зробили. Третій тиждень не був такий, як ми цього очікували, середній денний чек 1600-1300 гривень.
В загальному вийшло заробити за третій тиждень 10 555 гривень.
А доставка мене трошки розчарувала, адже було не так багато замовлень, може від сили 4-5. А останній тиждень взагалі провальний був в середньому, ми за день заробляли по 900-1100 гривень, а також 800.
А виручка з 28-го дня взагалі там була 225 гривень. Ну, просто нікого не було.
Звичайно, були такі дні, що Петя просто сидів без діла 4 години, ніхто навіть не глянув в сторону Бургер Хаба. І питання, чи це місце ми вибрали погане.
Адже місце на вигляд дійсно прохідне, але питання просто, що не так? Можливо, ми саме прогоріли з виглядом цієї бургерної.
Петі нічого не залишалося, як просто годинами чекати, і я почав думати, що робити з місцем і нашим закладом харчування, який не давав нам те, що ми очікували.
Може, ви маєте якісь вирішення, пишіть в коментарі. Ну і наш останній заробіток за четвертий тиждень складає 9710 гривень.
Ну і за місяць наша виручка з Бургер Хабу складає за 30 днів важкої роботи, весь час нервів, старань, 40 329 гривень, що є 1000 доларів.
Ми так не спішимо радіти з хлопцями, знаєте, тому що витрат було забагато. Давайте порахуємо і віднімемо.
Собівартість це 50%, що є 20 150 гривень, мінус 3000 гривень оренда, мінус 1500 голову внесок і мінус податок 5%. Лишається, ми чистими заробили 13 648 гривень.
Але є дуже велике але. Ми не порахували зарплату Петі, яка мала складати 24 тисячі гривень за 30 робочих днів.
За 30 днів роботи лишається 13 650 гривень, що є на 10 тисяч менше. І виходить, що ми не в нулі, а ми в мінусі на 10 тисяч гривень. Петя сам не засмучується сильно, бо він сам є співвласником цього бізнесу, Бургер Хабу, і весь час спробує щось нове, як, наприклад, ці коктейлі зробити, або поставити стійку, або щось допрацьовує. А ця бургера наразі працює один місяць і працює в мінус. Завжди мені повторяли, що в перші місяці ти йдеш з любим бізнесом в мінус, потім в нуль, потім в плюс.
Але питання, чи ми витягнемо Burger Hub на якийсь рівень?
І питання, чи залишиться у нас сили, коли в нас буде такий самий результат кілька місяців.
А на хвилиночку, друзі, кожен день виручка в середньому в нас 1400 гривень. І ми маємо, друзі, подвоїти цю виручку. Хоча б, щоб, не знаю, виручка складала 3000 гривень, 4000 гривень. Що є реально, але дуже складно. Чи нам вдасться це зробити, дивіться наступний випуск. Хочу від себе додати, що я не думав, що заклад швидкого харчування буде настільки важко реалізувати. І хоч, знаєте, друзі, я все рівно вважаю, що те, що я роблю, трошки примітивніша річ, тому що це будка маленька, де працює одна людина. Я тепер уявляю, як працювати людям, які мають повноцінні ресторани і дуже багато працівників. Вартує переглянути наш погляд на цей бізнес і просто йти вперед, не здаватися. Ну, звичайно, друзі, давайте ще подивимося і попрацюємо ще місяць, два. Тоді вже можемо з певністю сказати, що це місце не є прохідне, все, закриваємо. Тому, друзі, якщо у вас є якісь ідейки, підказуйте, завжди радий вас чути. Як бачите, я лисий. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.